Урожай – одне з найбільших агропідприємств, яке з 2006 року входить до структури міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій МХП. Підприємство займається вирощуванням зернових, олійних технічних культур, а також тваринництвом молочного напрямку. Земельний банк зосереджений у Черкаській та Київській областях і охоплює 80 тисяч гектарів землі. 8 рослинницьких підрозділів урожаю – це територія для агрозвершень та впровадження новітніх технологій, що дають змогу підвищити ефективність кожної ділянки поля і якість вирощуваних сільськогосподарських культур. Зокрема, на території двох виробничих підрозділів впроваджено проєкт Digital Farming. На основі даних додаткового агрохімічного обстеження ґрунтів та багаторічної супутникової інформації відбувається формування зон неоднорідності полів для сівби з різною густотою та внесення різних норм добрив. Для впровадження найсміливіших агроідей підприємство має близько 700 одиниць сучасної сільськогосподарської техніки. Наприклад, універсальна сівалка Harvest Ultra Plant з обладнання від Precision Planting. Вона оснащена датчиками Smart Farmer, які одразу демонструють вміст органічної речовини, вологи та чистоту борозни в ґрунті. Також сівалка має можливість змінювати норму висіву та диференційно вносити добрива. Контроль в усіх процесів можна здійснювати віддалено з планшета за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення Climate FieldView. Для догляду за культурами на будь-якому етапі життєвого циклу рослини підприємство використовує сучасний самохідний оприскувач John Deere, універсальний агрегат для точного обробітку культур рідкими добривами та пестицидами. Комбайни, залучені в жнивній кампанії, обладнані системою картографування. Це дає можливість отримати точну інформацію про строкатість урожайності в межах полів, що є частиною ланцюжка точного землеробства. У структурі підприємства «Урожай» 4 комплекси зі зберігання, сушіння та переробки зерна. Якість товарного зерна перевіряють у виробничо-технологічних лабораторіях. Зерно зберігають у полімерних рукавах. Власна станція насінництва обладнана передовими зерноочисними машинами і сепараторами, де відбувається підготовка відкаліброваного якісного посівного матеріалу та дільниця з виробництва мінеральних добрив. Тваринництво – не менш важлива сфера діяльності підприємства. 6 молочно-товарних ферм, 4700 голів великої рогатої худоби та валовий об'єм виробництва молока 18 600 тонн на рік. Для управління процесом годівлі з 2021 року на підприємстві запровадили систему «Профіт». У сукупності з іншими чинниками це вплинуло на зростання виробництва молока на кожній фуражній корові до 1000 кілограм.
Агропідприємство «Урожай» – активний учасник проєкту дуальної форми здобуття освіти, впровадженого компанією МХП. Студенти профільних закладів освіти можуть прийти в агропрофесію ще з другого курсу навчання. Для їх комфортної адаптації підприємство має власний інститут наставництва. Стабільність, співпраця, довіра, кейси, завдяки яким агропідприємству вдається підтримувати 27 тисяч своїх орендодавців та допомагати громадам, де знаходяться його потужності. Команда «Урожаю» – це понад 1000 працівників, які щороку удосконалюють свої знання, вміння та навички, проходять навчання та відкривають додаткові категорії. Агропідприємство «Урожай». Головна цінність – це люди.